З нагоди Дня вшанування учасників бойових дій на території інших держав та тридцять п'ятої річниці виведення військ з Афганістану для воїнів-афганців та учасників бойових дій на території інших країн був організований концерт. За десять років майже сто п'ятдесят тисяч українців пройшли через горнило війни. Згідно зі статистикою, в Афганістані загинули чотири тисячі українців, сімдесят два українських воїни зникли безвісті, майже три тисячі матерів втратили своїх синів, півтисячі жінок залишились вдовами, сімсот одинадцять дітей – сиротами. Більше восьми тисяч українців отримали поранення, шість тисяч залишились інвалідами. Військово-патріотична група «Шанс», а також аматорський духовий оркестр виконали для подільських воїнів-інтернаціоналістів найкращі пісні сьогодення. Цього дня ми вшановуємо тих, кому довелось воювати в інших державах. Схиляємо голови перед світлою пам'яттю полеглих, які виконували бойові накази батьківщини, як поза її межами, так і на території України. Вічна пам'ять загиблим, честь і слава живим героям.